Доброго вам здоров'я, шановні! двадцять дев'яте листопада, субота. В народному календарі цей день називається Калита або Передандрія. Чому? Тому що це переддень Андрія Первозванного, який в нас буде завтра. А сьогодні в церковному календарі вшановують і згадують мученика Парамона, і з ним триста сімдесят мучеників, мученика Филумена Анкирського, а також преподобного Акакія Синайського. Ще й сьогодні день преподобного Нектарія Києво-Печерського, що в ближніх печерах. Ну, в народі, як я вже сказала, Передандрія, ну або Парамона ще казали в народі. Сьогодні саме молодь збирається на калиту. В цей день стежили і за погодою. Якщо вода в річці тиха, це на рівну зиму. Шумовита – на завірюхи. Якщо вдень йшов сніг, то буде хурделиця цілий тиждень. Якщо до цього дня сніг не випав, то зима буде теплою, а як з'явиться – довгою і холодною. Парамона згадують як людину, яка не могла пройти повз чужий біль. У двісті п'ятдесятому році, за часів імператора Декія, правитель східних областей Аквіла ув'язнив триста сімдесят християн і силоміць примушував їх зректися віри та вклонитися язичницьким божествам. В темниці людей залякували, мучили і тримали під постійним тиском, сподіваючись, що страх зламає їхню стійкість. Парамон був місцевим мешканцем. Він побачив, як поводяться з ув'язненими, і не приховав свого обурення. Вголос дорікнув правителю за жорстокість і відкрито визнав себе християнином, не злякавшись помсти. Увечері в цей день, в день перед святом Андрія Первозванного або Передандрія, на Гуцульщині проводять обрядові дії проти злих чародійниць, які відбирають молоко в корів. Щоб запобігти цьому, гуцули розпалюють живу ватру, в яку вкидають заздалегідь підготовлені дев'ять освячених вербових прутиків із дев'яти останніх вербних неділь. Коли з вогнища утворюються жаринки, господар дістає з нього дев'ять вугликів і кидає у воду. Туди ж кидає дев'ять зубчиків часнику, збережених зі святвечора, додає дев'ять шматків гною з-під корови і все перемішує. Водою господар такою кропить стайню, а гноєм намазує хрести між рогами корів та зверху дверей в стайні. При цьому дійстві господар промовляє такі слова, таке замовляння. Їх все є бридке, і до цього ніхто не може сі повернути, так аби ніхто до цієї худоби не повертався. Ще зранку напередодні Андрія вдосвіта вибиралися дівчата тихенько з хати і носили воду тісто замішувати, балабушки та калиту пекти.
А ще на канун Дня Святого Андрія дівки, що прокинулись вранці, мають підв'язатися поясом і весь день не знімати його, поститись і молитися. А як будуть лягати спати, то треба зняти той пояс і покласти під подушку у віді хреста. Після цього треба голосно промовити: «Живу в Києві в горах, кладу хрест в головах. З ким вінчаться, з ким заручаться, з тим за руки держаться. Нехай мені привидиться сужений або доля моя». Із цього відео ви дізнаєтеся ще більше цікавинок саме про цей день. Вже стільки розповіла, я тільки починаю з вами <laughs> вітатися, шановні глядачі. Бо дійсно дуже багато цікавинок саме про цей день, про, про ці два дні. Ну і взагалі тут у нас зимові свята дуже активні починаються. Дуже багато свят дійсно в зимовому циклі. Чому? Тому що не було особливо чого робити взимку, через те і святкували. І те святкували, і се святкували. <laughs> Тож перед Андрія святкуємо, завтра будемо Андрія святкувати. І розкажу я вам дуже багато всяких цікавинок, що можна робити, що не можна робити, які були традиції, обряди, звичаї, замовляння. Вже бачите, два замовляння, як мінімум, я вам доповіла, будуть ще. Сьогодні буде обов'язково місячний календар, обов'язково про іменини поговоримо і привітаємо сьогоднішніх наших іменинників. Ну і, звісно, звісно, про всі звичаї, що дійшли до наших днів від наших предків, ви дізнаєтеся, але треба додивитися відео це до самого-самого кінця. Ставте йому лайк, ставте подобаєчку обов'язково, діліться цим відео, розповсюджуйте. Чим більше і чим ширше розповсюдиться відео, тим краще, тим більше українців дізнаються про наші справжні корінні традиції, а не різні там принесені не пойми звідки. Ну, верніше, ми розуміємо звідки, але нам не треба. У нас своє є, і воно чудове, воно прекрасне. Давайте про це сьогодні дізнаватися. Підписуйтесь на канал обов'язково, тисніть на дзвоник так само обов'язково. І сьогодні, двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, я дякую Господові Богові за цей день чудовий, я дякую нашим захисникам за захист в цей день чудовий. І, звісно, дякую заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я продовжую. Ввечері двадцять дев'ятого листопада, на день перед Андрія, молодь збиралася на калиту. Дівчата випікали цей великий корж. Він мав бути дуже-дуже таким сухим. Ну, його там прикрашали, і горішками прикрашали, бо це пісний корж, насправді він дуже такий міцний має бути, дуже-дуже сухий, його пропікали як слід. Його мазали медом, щоб він був солодкий, бо все ж таки це свято. Але, тим не менше, оця калита, вона така кругла була, і, значить, в неї був отвір всередині, щоб можна було його пропустити через цей отвір або стрічку, або просто якусь мотузку і підвісити до сволока. Значить, підв'язували цю калиту. Ну, а далі хлопці вже включалися в справу, це, зрештою, хлопчаче свято у нас Андрія, де й перед Андрія так само. Значить, вони мали проїхати на коцюбі і відкусити шмат, не торкаючись оцього, значить, цієї калити руками. Це дуже складно було дійсно, а ще складніше було в тому, що там був, значить, пан Калитинський, був пан Коцюбинський. І от один, значить, з тих а, мав е, намагатися розсмішити другого, щоб той не зміг вкусити. А якщо е, засміється, його обмазували сажею. Отак от веселилися наші предки. Ще пізно ввечері дівчата збиралися в окремий гурт для ворожінь. Більшість сюжетів таких ворожінь подібні до тих, якими користувалися напередодні Нового року. Але були й специфічні, андріївські. Ну, наприклад, взявши вдома борошна, сходилися до однієї з подружок. Щоб замісити тісто, тричі ходили до річки, воду приносили лише в роті. Дівчата намагалися не розсміятися, бо хлопці, які були поряд, жартували і вигадували всяке кумедне, щоб збити їх з серйозного настрою. Якщо дівчина не втримувала воду в роті і ковтала або випльовувала, ворожіння не вдавалося. Зачерпнувши долоною з дна джерелиці, дивилися, що потрапило до рук. Якщо камінець, майбутній чоловік буде каменярем або мулярем, якщо земля, то хліборобом, як скіпка, то столяром. Значить, наносивши цієї води, далі готували балабушки. Балабушки готували із борошна, принесеного, значить, кожною дівчиною окремо. І самі балабушки були такими круглими, дрібними, випікалися в печі, а в деяких місцевостях України, ну, наприклад, на Слобожанщині чи півночі Полтавщині, їх варили. І тоді вони нагадували галушки. В тісто могли додавати не тільки пшеничне борошно, а й гречане, картоплю, горох, залежно від місцевості, від місцевих традицій та наявних продуктів. Але була дуже важлива умова, випікаючи або зварюючи ці балабушки, тісто мало бути пісне, тому що у нас піст триває Пилипівський. Зготовлені балабушки випікали в печі і клали на ослінчик. Далі господиня впускала до хати е, якогось пса, значить, і він мав з'їсти якусь з цих балабушок. От е, чию балабушку з кожної з дівчат? У кожної дівчати була своя балабушка, які вони викладали. Значить, і чию балабушку він з'їдав найперше, ота юнка, значить, найшвидше вийде заміж, так ворожили. В деяких місцевостях, зокрема на Поліссі, влаштовували своєрідне дійство, сіяли льон. Дівчата вибігали на вулицю, імітували сівбу льону, ну або конопель, і волочили спідницями, приказуючи: «Святий Андрію, на тобі конопельки сію, дай же мені, Боже, знати, з ким їх буду брати».
Досить оригінальним серед поліщуків був обряд, який називався «сповідь діжі». Ось цей якраз обряд сповідь діжі, він стосувався не молодих дівчат, а якраз заміжніх жінок, вже господинь. І це робилося в тих хатах, ну, дівчата йшли собі на свої там вечорниці андріївські, а жінки залишалися вдома напередодні Андрія, і вони проводили цей обряд сповіді діжі. Значить, чому це заміжні жінки і дорослі робили? Він, цей обряд був пов'язаний з віруванням, що в ніч наперед Андрія всі діжі сходяться на своєрідну сповідь і ведуть розмову про своїх господинь. Ну, вони там сперечаються, як їх доглядають, чи добре, чи не добре, чи миють часто, чи взагалі якось погано говорять в присутності діж. І тому, значить, господиня саме на перед Андрія ввечері мала як слід вимити свою діжу, тому що вірилося, особливо ті жінки, в кого були доньки, ну, або маленькі, або вже такі на виданні, вірилося, що якщо знехтувати цим обрядом, якщо не помити цю діжу, не сповідатися їй, то е, цим донькам цієї жінки буде важко розроджуватися, коли вони завагітніють, коли вийдуть заміж і будуть вже готові завагітні, е, розродитися. І жінки дійсно намагалися хоч би напередодні свята догодити оцим своїм діжам, помивши їх, ставили на чисті скатертини і обвивали хмелем, з якого після, коли вперше вигонили тварин в, в поле, робили пілу і напували, щоб корови не боялися грому та не чіпали їх вовки та звірі. Ще на вечір, ну або скоріш на ніч перед Андрія, відьми збираються на Лисій горі. Лиса гора – одна з найзагадковіших точок Києва, де століттями перетинаються віра, страх і легенди. За народними легендами, відьми збираються на свої шабаші кілька разів на рік. Найперше зібрання в році, якщо брати рік, воно припадає на весну, коли сила життя прокидається. Це або двадцять третє квітня, або вже перед русаліями відьми поспішають на Лису гору. Ну і друге таке велике зібрання відбувається саме двадцять дев'ятого листопада на Калиту, перед самим початком зими. В цей час в народному календарі починається новий цикл, і сили темряви намагаються зупинити народження Божича коляди, нового сонця. На Лису гору відьми летять хто на чому – на мітлі, на кочерзі, на лопаті з печі. Перед польотом обов'язково змащують пахви та тіло священним мастилом із терличу, гіркої трави з магічною силою. Це мастило надає відьмам здатність літати, злітати, перетворюватися та зникати з очей.
Під час шабашів між відьмами панує братерство та сестринство. Вони ніколи не видають одна одну, завжди заступаються одна за одну. А коли збираються всі разом, порахувати їх ніхто не може. Кожна несе з собою свічку, і коли в небі молодик, сріблястий вогонь цих свічок мерехтить до гори, до самого місяця, зливаючись із його світлом. На відьомських шабашах на Лисій горі завжди панує суворий порядок. Головує на таких зборах відьмак. Той, хто в народних уявленнях має найбільшу силу, перевертень, вовкулака, здатний приймати звірячу подобу. Він не лише володіє всіма чарами та вміннями відуна, але й має владу над іншими відьмами, знахарями та чарівниками. Біля нього дванадцять заступників, п'ятеро перших і семеро других, кожен з яких координує певні групи чаклунок. Серед відьом самих також обирається своя надвідьма – жінка, яка має найбільше знань, сили та досвіду. На Лису гору разом із досвідченими наставницями прилітають і новачки, молоді дівчата або ті, що щойно були прийняті до кола. Саме там, у нічному вогняному хороводі, вони проходять обряд посвяти, опановують перші закляття, пісні, трави. Дехто укладає весілля, союз із власним духом-покровителем або ж із темною силою, яка дає особливі здібності. Відуни та відьми зберігають і передають знання крізь покоління. Найстарші з них знають таємниці ще з часів, коли люди говорили з лісом, вітром і вогнем. Їхні знання не лише магічні, а ще й лікарські. Вони вміли зцілювати зміїні укуси, зупиняти кров, допомагати породіллям, виправляти переломи. Чаклуни знали, як викликати тіні предків, говорити з небесними тілами, тлумачити сни, ворожити на золоті, олові, воску, яйцях. Вони зверталися до сонця, зірок, води, землі, вогню і до духів звірів. Багато з них були знаменитими зелійниками, знавцями трав, що мали власні травники, передані їм ще від прабабок і дідів. Такі збірники зберігали в собі не тільки назви зілля, а й молитви, вірші, рецепти та прикмети. Магічні пісні, танці та замовляння вчилися на пам'ять як святиня. Наші пращури ставилися до відьом та відунів із подвійним почуттям. З одного боку шанували їх як обраних, наділених знаннями та силою, наближених до богів і духів, але водночас і боялися, адже серед них траплялися й зловмисники, злі чарівники, що користувалися знанням не на добро, а на шкоду. В народі вірили, що саме на Лисій горі відбувається їхній суд, невидимий для стороннього ока. Там чаклуни збираються, аби вирішити, хто з них винен в зраді, недбалості чи у втраті сили. І якщо хтось справді провинився, то зникає без сліду, його ніхто більше не бачить.
За народним місячним календарем в нас сьогодні триває друга чверть. Це чудовий час для того, щоб продовжувати справи, які вже були розпочаті на цьому місячному циклі або розпочаті раніше. Все, що буде дороблено, трішечки підроблено, не підроблено в плані того, що це якийсь фейк, а дороблено, це щось якась ще дія зроблена в якомусь великому проєкті, надасть поштовх до розвитку цього проєкту. Можна трішечки докласти сьогодні а, грошей, можливо, на депозит, можливо, ще докупити облігації, якщо ви там інвестуєте якось фінансово. Субота це дозволяє, але зрештою сьогодні слід займатися хатніми справами, домашнім хазяйством. Треба сьогодні вимити хату, сьогодні треба поприбирати обов'язково, довести все до ладу, приготувати їжу на сьогодні і на завтра, щоб завтра вже не довелося нічого цього готувати. Сни сьогодні, незважаючи на те, що місяць в нас зростає, будуть пустими, тому що це субота, сни проти суботи пусті. І завтрашнє свято, свято Андрія, не вважається великим святом, через те так само оця прикмета, що нібито сни перед великими святами збуваються, це тут не спрацює. Андрія не настільки велике свято, щоб прислухатися до цих сновидінь. Виключення є тільки для тих обрядів, які дівчата оце роблять, кладуть собі під подушку, наприклад, цей поясок, в якому вона ходила весь день, постилася, потім складаю його хрестиком, і я, в принципі, цей обряд вам розповіла на початку. І оце єдине, що вона може побачити у вісні свого судженого, якщо вона загадає це. І якщо вона замовляння прочитає, яке я так само дала вам на початку. Ну, а оскільки в нас тільки-тільки розвернувся місяць на другу квартиру, то дуже добре сьогодні шаткувати капусту, хороша вида, таке вірили наші предки. З приводу стрижки, сьогодні, будь ласочка, можете постригтися. Будь ласка, стрижіться, і можна, і треба це робити обов'язково. У нас місяць зростає, у нас субота, вона це дозволяє. Це такий день, коли треба обов'язково помити голову, треба обов'язково привести себе до ладу, вдягнутися ввечері все чисте, чистеньке, біленьке і лягти отак от спати чистенькими. Обов'язково це. Що ще не можна робити сьогодні? Сьогодні, згідно з народних звичаїв, не можна свистіти в домі, бо від цього можуть завестися таргани. Так само сьогодні не можна ділитися власними планами за народними прикметами, якщо розкажеш, можеш забути про них, чи вони просто зруйнуються. Сьогодні не можна відмовляти в допомозі тому, хто її попросить. Ну а ще не можна сваритися, лихословити, ображати людей чи тварин, з'ясовувати стосунки і доводити свою правоту в будь-якому разі.
З приводу посту, то в нас сьогодні Пилипівка триває в цю суботу, двадцять дев'ятого листопада. А це означає, що оскільки в нас субота, ми можемо сьогодні споживати рибу. Під забороною в нас залишається м'ясо, молочні продукти, яйця, все, що з ними пов'язано, так само масло, якщо воно тваринного походження, під забороною сьогодні знаходиться. Ну, а овочі, каші, різноманітні, хлібчик ми можемо вживати, ну і рибку, як я вже сказала, в будь-якому вигляді ми можемо вживати рибку обов'язково. І я ще раз нагадаю, що піст в нас тримають тільки ті люди, які можуть це дозволити собі за станом власного організму. Це ви самі маєте взяти на себе таку відповідальність, проаналізувати ваш стан, чи ви не вагітні зараз, чи ви не годуєте грудьми, чи ви мала дитина, чи стара людина, така вже похилого літнього віку, і ви, вам вже важко такі обмежування витримувати, то так само ви маєте прийняти для себе це рішення, чесно собі відповісти на питання, чи ви можете собі дозволити такі обмеження в харчуванні, чи ні. І якщо ви сумніваєтесь, то зверніться до вашого духівника, щоб він вас поблагословив або на піст, або на його послаблення. Ну і, звісно, так само в цю категорію можуть підпадати люди, які зайняті на дуже важких виробництвах різних, на важких роботах. Ну і наші захисники так само сюди потрапляють в цю категорію. двадцять дев'ятого листопада свої іменини святкують Валеріан, Данило, Денис, Іван, Микола та Сергій. Цього дня хочеться привітати іменинників і побажати їм міцного здоров'я, гармонії в душі та радості, що супроводжує кожен день. Хай життя буде сповнене добром, щирими зустрічами і теплими словами від рідних і друзів. Нехай в домі завжди панують любов, спокій та достаток. Нехай небесні покровителі бережуть від всякого лиха, дарують благословення, силу і натхнення для здійснення всіх ваших мрій. День сьогодні насправді дуже цікавий. Я трішечки вам про калиту розповіла, про Коцюбу і Коцюбинського, і Калитинського вам розповіла трішечки. Завтра буду ще про це говорити, тому що, ну, як неможливо відірвати, знаєте, оце один день від, ідно, від другого, тому що це переддень, а то вже саме свято безпосередньо. І тоді, і тоді збиралися, і тоді збиралися. Більше в переддень, звісно, збиралися. Але ж насправді всі ці обряди звичаї, вони відносяться більше до саме свята Андрія Первозванного, до тридцятого листопада, яке в нас з вами завтра наступить. І завтра ми з вами поговоримо ще про більші цікавинки, дуже багато обрядів, ворожінь різноманітних є. Про цей день зафіксовано і збереглося, тож дізнаєтесь про це вже завтра. Обов'язково повертайтеся на цей канал, щоб не пропустити цю цікаву інформацію. А сьогодні я вам дякую за цікавість до українських традицій. Бережіть себе, будьте здорові і е, до зустрічі завтра. Слава Україні! До побачення!